Вітаю вас, Михайло Пляцковський, урок дружби. Жили два горобця, Чик і Чирик. Одного разу Чикові прийшла посилка від бабусі. Цілий ящик пшона. Але Чик про це ані слова не сказав своєму приятелеві. Якщо я пшоно роздаватиму, то мені нічого не залишиться, подумав він. Так і склював усе зернятко сам. А коли ящик викидав, то кілька зерняток все ж випало на землю. Знайшов ці зернятка Чирик, зібрав у пакетик акуратно і полетів до свого приятеля Чика. Здравствуй, Чику! Я сьогодні знайшов 10 зерняток пшона. Давай їх поділимо порівну і склюємо. Не треба навіщо? Став відмахуватися крильцями Чик. Ти знайшов, ти їж. Але ж ми з тобою друзі, сказав Чирик, а всі друзі повинні ділитися хіба не так? Та, мабуть, правий відповів Чик. Йому стало дуже соромно, адже він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом, не дав йому жодної зернини. А зараз відмовитися від подарунка приятеля, це означає образити його, взявши п'ять зерняток і сказав Дякую тобі, Чирику, і за зернятка, і за урок дружби.